Там идет звонок.
Да? Вы
Пользователь занят у меня звонок.
Ну, по 60 у кожній коробці.
Ну, я сейчас он ко мне придет, и я вас спросил. Как ваше имя?
Да, звичайно.
Дарья Геннадьевна.
Добре, вертайся.
Блистера? Блистера?
Англійський.
Да.
Пологовий будинок номер 1 міста Миколаєва вдячний благодійному фонду «Eneida» за отримання вітамінів для вагітних та жінок, що лактують, в кількості 300 упаковок. Вони будуть роздані сьогодні і найближчим часом для вагітним жінкам, що стоять у нас на обліку, та жінкам, що народили, для того, щоб вони були з повним таким комплектом вітамінів, які потребує мама, що народжує і після пологів.
Мгм.
Дякую.